Валерію Вікторовичу, сьогодні перервалася переможна серія, але все ж таки матч був таким бойовим, з рівними можливостями. Як вважаєте, нуль нуль, чи справедливий це результат для сьогоднішнього поєдинку?
Ну, сьогодні була, як ви сказали, вже бойова нічия. І дві команди сьогодні хотіли перемогти. Я вважаю, що у нас було більш моментів, де ми могли їх реалізувати. Безвиграшна серія, да, на жаль, що при дома, при вболівальниках ми не отримали три залікових бали, але саме головне, що ми не програли. Тому я хлопцям подякував за самовіддачу, за боротьбу, тому що суперник нав'язував нам таку гру, що зовсім, ну, всі, і кожен епізод, кожен епізод, це було верхові єдиноборства, за центр поля була гра і підбори. Десь ми в цьому компоненті програли, але по бажанню хлопців, ну, вони й хотіли, десь не вистачило тої майстерності, щоб реалізувати момент.
Ну і, як вважаєте, за небезпечними моментами, чи була перевага у суперника, особливо ось у другому таймі? Ну і у нас були удари, але в створ воріт не влучали.
Ну, в другому таймі пішла вже відкрита гра з обох сторін, і суперник, да, при угловому, при кутовий, котрий був, де могли вони забити нам гол. А в кінці у нас були моменти, вже була така, як кажуть, гра відкрита, без центру поля. І, ну, якщо рахунок нуль нуль нічийний, то значить обидві команди заслуговують на цю нічю.
Ну, це перша нічия, все ж таки, да, очко здобути, можна сказати.
Ну, да. Ми розуміли, що суперник теж грає, і вони до цього теж не перемагали, тому вони їхали з, з настроєм. Я думаю, що хотіли перемогти, тому що в них, як я знаю, є теж певні завдання. І, ну, і з нашої сторони ми хотіли трохи, щоб і заміни ті, які хлопці вийшли, трохи додали нам швидкості, але десь в єдиноборстві, в силовій грі вони десь випали, тому що в першому таймі у нас зовсім фланги не працювали. Ну, а саме головне, що хлопці сьогодні показали бійцівські, як кажуть, якості, і вони не програли.
Ну і команда підтягнулася до лідерів. Як оцінювати конкуренцію, чи можливо дістати ось і команди, які йдуть попереду, Колос два, Олександрія два, Чернігів.
У нас зараз календар такий, що всі, всі матчі у нас з лідера, можна так сказати, кожна гра, ми будемо Налаштовуватися тільки на перемогу, а вже, як кажуть, підсумку підводити будемо вже, коли закінчиться цей чемпіонат, і в наступному році будемо дивитися, де ми і куди ми будемо рухатись далі.
Ну, друга ліга така конкурентна, так?
Ну, всі команди, що друга, що перша ліга і прем'єр-ліга, ну, всі хочуть вигравати, у всіх певні є е, завдання, які вони хочуть виконувати. Тому, ну що, будемо працювати далі.
Гра така була з рівними можливостями. Бойова нічия нуль нуль, е, втратили чи придбали одне очко на виїзді. Ваші враження від матчу?
Ну, знаєте, на рахунок втратили чи не втратили, ми вже яку гру граємо, на жаль, в нічию, знаєте, і за, скажімо так, за нічі одне очко, розумієте, за перемогу три. Тому говорити, що придбали, мабуть, ні. Ми їхали, ми знали, куди їхали, знали, що буде не, не, не просто. Знали, що хороша команда, останні чотири ігри, гри виграла, да, і не просто так, не за рахунок гри. Тому, скажімо так, але сподівалися, готувалися і сподівалися, скажімо так, на перемогу. Але, на жаль, бачите, без забитих м'ячів перемоги вони, ну, ніяк не будуть. Якби нуль нуль, то, ну, на виїзді і за ними лідери може добре, але, знаєте, все-таки хотілося більше якості, більше, скажімо, агресії. Я маю на увазі попереду. Ті напівмоменти, які ми створювали, да, вони не просто так були, а створювали, треба все-таки реалізувати. А без забитих м'ячів, ще повторюсь, да, ну, перемог, на жаль, не буває.
Ну, це пов'язано, можливо, Михайлу Сергійчуку треба підтримка в атакуючій лінії, можливо, молодих там нападників, які б могли б е, таку естафету прийняти від нього. Ну, звісно, що не просто, умови непрості, що чи потрібно підсилення, чи, можливо, просто не фартить там в інших матчах. Ось в чому причина?
Та ви знаєте, ви знаєте, є, є, є різні причини. Ми вже деякі ігри грали, да, і забивали першими, і вели в рахунку, але дитячі помилки самі собі на рівному місці привозили ті м'ячі. А на рахунок того, я ж кажу, що без певної агресії, спортивної, хорошої агресії, да, ну, ви знаєте, нічого створити не можна. І, звичайно, хочеться від своєї команди бачити більш конструктивної, конструктивної гри попереду. Ми працюємо над тим, да, але, ви знаєте, ну, не можна створити команду за там, там, чотири місяці чи п'ять місяців. Це не відговорка, я просто так кажу. У нас команда досить молода, да, сформована, але ми рухаємося, ми працюємо, побачимо, як далі буде. Звичайно, хочеться перемог. Ви знаєте, на команду тисне також нічия, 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 але, ну, я думаю, що все-таки перемоги наші попереду.
Наступний матч плануєте вдома проводити. Ось в цьому турі зіграли вперше вдома. Чи ведеться робота, чи важко вам ось у цьому плані, щоб команди там грали, ну, приймали ви команди вдома?
Ну, ви знаєте, звичайно, на виїзді, постійно на виїзді грати дуже важко. Да, це банальність, але ми от одну гру, ви правильно підмітили, зіграли вдома. На жаль, теж в нічю зіграли, але сам факт, сам факт, да, виїзні ігри, виїзні ігри. На рахунок того, що ведеться, звичайно, ведеться робота, і керівництво все робить для того, щоб ми Ну, мали можливість зіграти вдома. Ну, але ви знаєте, які обставини зараз у нас в країні і конкретно в нашій, скажімо так, області і всі інші. Тому це, в принципі, ну, по великому рахунку не від нас залежить, розумієте. Звичайно, ми хочемо вдома грати, і керівники всі стараються робити все для того, щоб нам дали дозвіл. Ну, то будемо так говорити. Сподіватися будемо, да, що будемо проводити домашню гру, а там далі побачимо.
Більшу частину матчу ви були таки у спокої біля на тренерській лаві, можливо, внутрішня була там якась боротьба. Наприкінці лише там от зауваження робили, все більшість влаштували. Дії ваших гравців вас влаштували чи ні?
Ну, при всій повазі я маю до, до гірника спорту. Я вважаю, що в першому таймі, я не кажу, що у нас велика була перевага, але ми більш-менш контролювали хід на, на футбольному полі, да, і більше були на м'ячі, і якісь моменти створювали. Я маю на увазі за рахунок контролю м'яча. Тому я був, знаєте, ну, не то, що був спокій, звичайно, не то, що ми награвали цей тиждень, готувалися. Ну, плюс-мінус, я не кажу, що все виходило, але робили всі, ну, якби правильно роботу свою на футбольному полі, не було потреби. Ну, а в кінці, ви знаєте, то треба і емоційно, знаєте, підтримати команду, деякий може там підкрикнути, підсказати і все інше, бо вже важко, є і втома. Тому я ж кажу, що кожен по-своєму реагує на такі речі. Ну, я сьогодні вибрав такий момент.
І найбільш небезпечний момент, мабуть, був удар головою, да? Ось там після навісу.
Ну, ви знаєте, казати, знаєте, безпечний момент тоді, коли м'яч у воротах, розумієте, то, тоді на тому. Були і в першому таймі непогані напівмоменти, да, особливо на початку гри, коли ми швидкісні атаки проводили, флангові ми простріли мали, ну, єдине, що не завершили. Тому я ж кажу, що якщо брати так загалом, да, ну, я вважаю, що нам треба більше, більше, більше агресії попереду, да, для того, щоб створювати, не тільки створювати, ми на півмоменти ті створюємо, але завершення немає, на жаль.